Всім привіт! З вами Core Community, і сьогодні ми поговоримо про Tik-Tok, як на ньому можна заробити, як на TikTok заробиш ти і людина, яку ти запросиш за своїм посиланням, щоб вона зробила певну дію. Що ж, не у всіх методах заробіток буде удвох, в деяких методах буде заробляти тільки одна людина, але в деяких методах буде заробляти тільки ти. Що ж, давайте розпочнемо. На початку відео я спочатку розповім про методи, як можна заробляти на цьому, а під кінець відео я вже розповім, чому саме на TikTok потрібно заробляти, а не на, наприклад, YouTube або Telegram. Що ж, почнемо. Перший варіант заробітку – це переганяти людей, запрошувати людей на будь-які реферальні посилання в банках. Саме простий, саме легкий, і чому я рекомендую саме по цьому методу працювати. Є багато людей, які, наприклад, 16 років виповнилось, або комусь виповнилось тільки 18, він ще не має певних банків, але ця людина займається чимось, або хоче там зареєструвати якийсь банк, чому вона не реєструється за твоїм посиланням? Що ж, ми робимо так, що людина реєструється за твоїм посиланням, виконує певні дії і отримує за це кошти. Наприклад, просто за реєстрацію можна отримати кошти, наприклад, в А-банку, да? В Ізібанку. В деяких банках, наприклад, в А-банку на карті АТБ, щоб отримати 50 гривень, просто потрібно зробити покупку від 100 гривень. І 50 гривень ви отримаєте, тобто твій друг і ти по 50 гривень. Ось так. Тобто 100 гривень з А-банка. Далі, якщо дивитися в загальному, людина може ще, наприклад, в цьому банкові займатися будь-чим, або це буде їй також зручно. Наприклад, в людини там одна карточка, в неї там вона P2P торгує, і там хоча б там по 100 тисяч в місяць вона робить оборот по своїй карточці, а додаткова карточка буде йому як ще додатковий заробіток, так і заробіток вам на вашій реферальній програмі. Далі. Другий метод заробітку полягає в тому, щоб запрошувати людей на якісь криптоівенти. Наприклад, якщо вам потрібно на якійсь криптобіржі чи на будь-чому зробити, наприклад, 5 друзів, то запрошуєте людей через Tik-Tok, робите різні відео, розповідаєте там плюси-мінуси, чому вам це потрібно зробити, і розповідаєте, яка винагорода їм за це буде, за те, що вони зроблять, і якщо це людям буде вигідно, вони це зроблять. Все дуже банально просто і дуже банально зрозуміло.
Люди виконують певні завдання, наприклад, зареєструватись на криптобіржі, задепозитити там $100, і хай лежать і отримують за це $20. Тобто ти і він по $20 отримує, взагалі чудово. Тобто ти нічого не зробив, не вкладав свої кошти, ти просто запросив друга. Все дуже просто. Третій метод заробітку — це вже на TikTok, ну, такий вже йде більш складний, тому що є реферальні програми там від банків, є реферальні програми від криптобірж, є реферальні програми ще від мікрофінансових організацій. Тобто, розповідаю, ну, це я нікому не рекомендую, але все одно це метод заробітку. Якщо ви знайдете людину, яка готова взяти кредит на себе по вашій реферальній програмі, наприклад, там мінімальний кредит там 1000 гривень, да? На 7 днів, там іде мінімальний відсоток, там 0,01%. Тобто з 500 гривень, там, з 1000 гривень людина переплатить 1 гривню. Але за те, що вона перейшла за вашим посиланням, зробила оцю дію, ви отримаєте, наприклад, там $10, з яких ви 6, 5, скільки домовитесь, віддаєте їй, і ваш пасивний заробіток там друга половина. Да, в цьому методі більш складно знайти людину, тому що не кожен довіряє мікрофінансовим організаціям і всяке, ну, таким конторам, да? Але все одно можна знайти людину і заробити на цьому. Наступний, четвертий метод заробітку, це вже йде більш такий негативний, тому що через TikTok ми можемо запрошувати людей, наприклад, на різні гемблінг штуки. Це взагалі не рекомендую нікому, тому що гемблінг – це зло. І навіть якщо ви колись там десь побачите рекламу гемблінга, там будь-які похожі ось такі тематики, взагалі зразу пропускайте, тому що в будь-якому випадку ви звідти кошти не отримаєте, а ці кошти отримує тільки та людина, яка вас запросила. Це все, думаю, дуже банально зрозуміло і все дуже банально просто. Тому що при тому, як ви вводите реферальне посилання, ви користуєтесь якимось там промокодом, вам дають там X2 до депозиту, але якщо ви користуєтесь цим кодом, вам потрібно відіграти певну суму, тобто там 20, 30, 40, 80 раз ту суму, яку ви закинули. Тобто це взагалі дуже сложно, тому що це в довгій перспективі, наприклад, якщо у вас є там 1000 гривень, да, вам треба відіграти 20 тисяч гривень. Якщо ви спочатку, наприклад, 1000 гривень зробите 2, з 2 зробите 4, з 4 зробите 8, ви ще не відіграєте. І у вас вийде, ну, наприклад, там тільки десь, ну, 10 тисяч гривень, да, навіть менше, 7 тисяч гривень. І вам ще буде потрібно зробити на 13 тисяч гривень. Тобто це ще дуже велика ставка. Тобто ймовірність того, що ви відіграєте ці кошти, ну, А людина отримує відсоток від того, що ви задепозитували. Да, звичайно, можна там закинути на якийсь там 0,001%, де ви нічого не отримаєте. Ну, але, звичайно, ви зможете програти. Тому це не рекомендую. Далі, четвертий метод заробітку. Ну, звичайний, класичний, запрошувати людей в телеграм-канал за певну суму. Наприклад, ви запрошуєте людей в мій телеграм-канал, за кожного живого підписника я вам плачу там по 5 гривень. Да? Наприклад, ви запрошуєте в чийсь телеграм-канал, за кожного живого підписника вам платять там по гривні. Ну, це вже в залежності від того, яка тематика. Все банально просто. Чим складніша тематика, чим тематика більше про гроші, про заробіток, про ось все таке, тим, звичайно, буде дорожче. А якщо тематика якась звичайно простенька, там цитати музики, ну, типа 10 копійок за людину, 50. Ну, ви зрозуміли, да? Четвертий метод заробітку просто. Наступний. Далі, п'ятий метод заробітку. П'ятий метод заробітку — це вже буде більш такий складний, тому що ви запрошуєте людей в якусь штуку, наприклад, в якийсь сайт. Прикладом цього є там сайт з модами, да? Наприклад, до Майнкрафта. Саме старий метод, але з модами до Майнкрафта. Ви там просто викладаєте в TikTok відосики з модами, там, що ви там круті і так далі, що ці моди легальні. Людина переходить по ссылці, ну, яка у вас там в шапці висить, дивиться рекламу, банальну рекламу там 5-10 секунд, ну, поки сторінка грузиться, да? Дивиться рекламу і переходить на сайт, де може скачати там ці моди, наприклад, навіть на той самий Google Диск. Просто переходить туди, дивиться рекламу, і ви заробляєте копієчку з реклами. Це буде набагато складніше, тому що заробіток дуже малий, але, ну, він може бути. Тобто, якщо там відоси будуть хороші, ну, сотню доларів в місяць можна буде заробляти тако на пасиві. Тут навіть старатись не потрібно, просто відоси можна брати якісь з Ютуба і з TikTok, там деякі перезаливати, робити там обрізи, обрізати точніше, і все. Типу, що тут сложного? От. Це якщо поговорити про 5 таких самих популярних методів, можливо, я щось не знаю. Без проблем можете написати в коментарях, про що я не назвав. Можете перейти в телеграм-канал, ну, посилання в описі, там багато класної інформації, реферальні програми, все перевіряю на собі і тоді тільки закидаю вам. А тепер давайте поговоримо про плюси цього методу заробітку. Що ж, почнемо з того, що Tik-Tok – це безкоштовна платформа, де сама платформа пропонує тебе в рекомендації. Тобто ви виклали відео, і TikTok, алгоритми TikTok показують вас зразу певним різним категоріям людей. Це може бути там 12, 18, 20, 40 років з різних тематик.
Воно показує вам і розуміє, яка категорія людей дивиться ваше відео частіше і далі пропонує їх цій аудиторії. Тому в TikTok в основному, якщо ваші відео будуть набирати, це буде через те, що у вас або хороше відео і цікаве, або це відео дуже сподобалось вашій цільовій аудиторії, і це буде бачити ваша цільова аудиторія. Це великий плюс. Далі. Вік. В TikTok немає обмежень по віку. Тобто це можуть дивитися будь-які люди і робити будь-які люди. Наприклад, якщо вам там навіть 12 років, ви можете робити тіктоки для людей вашого віку. Наприклад, 12-14 років ви знаєте, чим ви цікавитесь, і ви будете, ну, догадуєтесь, чим цікавляться ваші однолітки, якщо вам це потрібно. І далі робите контент, який буде вам цікавий, ну, самому було б цікаво дивитися, і контент, який будуть дивитися інші люди. Що ж, це друге. Третє. В Тіктоці дуже важлива кількість відео. Тому, наприклад, якщо ви робите там одне відео в тиждень, наприклад, на YouTube, да, то це ще адекватно. Да? Там одне-два відео на YouTube – це адекватно в тиждень. Там 5 відео на YouTube в місяць – це також адекватно. Но якщо ви робите одне відео в TikTok на тиждень, це взагалі неадекватно. Тому в TikTok потрібно часто робити відео, тобто регулярність має бути, наприклад, 2 відео в день на одному аккаунті. Тобто таких аккаунтів може бути багато. І плюс, що від інших площадок, таких як YouTube, відрізняє те, що ти відео можеш перезалити, і його подивиться зовсім інша аудиторія. Да, переглядів може бути менше, а може навпаки бути більше. Якщо ти навіть просто відео перезальєш, те, що в тебе набрало найбільше переглядів. Тут все банально просто. Різна аудиторія, різні методи, ну, різні способи підходу до їх. Далі. Що відрізняє TikTok від Телеграму? Те, що, наприклад, якщо ти в TikTok будеш викладати практично одне те саме відео, буде дивитись різна аудиторія, охват буде більший. А якщо ти, наприклад, в Телеграмі будеш викладати там один той самий пост там 2-3 дні, ну просто навіть нагадуванням, в тебе перегляди будуть гірші. Ну, якщо, наприклад, в тебе там за день 1000 переглядів в Телеграмі, і люди будуть бачити, що ти знов те саме викладаєш, вони не будуть це просто дивитися. Ну і відсоток підписок буде набагато більший. Далі. В Тіктоці взагалі не важливо, скільки в тебе підписників. Чи в тебе там мільйон підписників, ну, настоящих, чи в тебе там 100 підписників настоящих. Відео, якщо воно класне і якщо воно подобається людям, воно буде просуватися. І на одному відео можна буде дуже багато заробити.
На відміну від Телеграма або Ютуба, да, в Ютубі також можеш попастись в рекомендації за хороше відео, за хорошу якість, за хороший звук і так далі. Але в основному в Тіктоці набагато легше попастись в рекомендації. Це якщо говорити про плюси. Якщо поговорити про мінуси, те, що в TikTok дуже дивні правила і можуть по-тупому блокувати відео. Наприклад, ваше відео може бути адекватне, да? Вам кинуть бан, ви кинете апеляцію, вам його розблокують, а потім знов заблокують. Тому, якщо таке відбувається, кидаєте апеляцію, якщо відео розблоковують, ви зразу його видаляєте, щоб не отримувати попередження на аккаунт. Бо якщо буде багато попереджень, ваш аккаунт просто видалять і все. Ну і звичайно, там також, можна так сказати, цензура є. В Телеграмі ти можеш спокійно там сказати скам, написати скам. А в TikTok, якщо ти напишеш, зразу бан. Напишеш гемблінг, зразу бан. Да, в Ютубі так само є цензура, але не така вже сильна. Наприклад, якщо в Ютубі там скажу просто там гемблінг, скажу тут відео слово гемблінг, моє відео не заблокують, воно буде показуватись адекватно. Да, я на це відео не зможу зробити рекламу, не зможу зробити просування, але я можу тут це сказати. Да, звичайно, я не буду тут рекомендувати там гемблінг або якийсь скам, але я тут можу. А TikTok дуже суворий до цього і дуже суворо відноситься. Що ж, якщо так, поговорили дуже коротко, може і не коротко, бистренько розповів вам про методи, розповів про плюси, про мінус. Ну і далі вирішуйте самі, чи вам заробляти на TikTok, як заробляти, що ви будете робити. А я пішов пити кофе. З вами були Core Community і всім пока.